Сьогодні ми покажемо вам один із найзатишніших і водночас доступних будинків в Івано-Франківській області. Ідеальне місце для спокійного сімейного життя або дачного відпочинку. Цей будинок знаходиться в селі Палачичі Тлумацького району. До районного центру Тлумач всього 1 кілометр, а до Івано-Франківська лише 25 кілометрів. Це чудове розташування, поруч місто, але й природа зовсім поруч – ліс, пагорби, річка та чисте гірське повітря. Загальна площа будинку 85 квадратних метрів, 3 кімнати, життєвий стан, а ще 20 соток землі, фруктовий сад. Будинок побудований із шлакоблоку, утеплений мінеральною ватою з металевим дахом. Всередині повністю облаштований для життя, є меблі, холодильник, мікрохвильова піч, пральна машина, плита, телевізор, супутникове телебачення. Санвузол суміжний у будинку, є ванна, туалет, умивальник, бойлер, каналізація, септик. Опалення комбіноване, газові конвектори, які не залежать від електрики, плюс пічка, що працює як на газу, так і на дровах. На подвір'ї криниця з помпою, господарська будівля з двома приміщеннями, зручно для утримання інструментів чи домашніх тварин. Окрема перевага – велике підвальне приміщення, яке можна використовувати як льох або майстерню. Поруч школа, магазини, пошта, кафе, зупинка транспорту, а навколо тиша, безпека, гори та зелень. Цей будинок не просто житло, це спокій, стабільність і можливість створити затишок там, де хочеться залишитись надовго. І все це лише за 13 тисяч доларів.
Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.